Знаєте, на якій темі у Києві посадовці роблять тонни бабла? Одразу думаєте про якийсь чорний кеш із маршруток. Ну, так, це вірно, але занадто очевидно. Може, тоді незаконна забудова? Ні, це довго і не цікаво. А ось паркування, за підрахунками правоохоронців, ця сфера може приносити по 10 мільйонів гривень на місяць. А загальні втрати Києва від таких схем на паркомісцях коливаються від 200 до 400 мільйонів гривень. І ось як це виглядає. Ви паркуєтесь десь у місті, сплачуєте кошти, але в підсумку вони навіть не доходять до столичного бюджету, а одразу йдуть по карманах. Їх пилять посадовці та їх кенти-підприємці, які орендують ці паркомісця. Конкуренція у сфері скажена і, як виявило СБУ, компанії, які експлуатують паркомісця, платять неабиякий хабар, аби саме їм дісталася ділянка із парковкою. А у комунальному підприємстві, яке якраз і опікується цією сферою і домовляється із цими компаніями, за декілька років змінилося вже 4 керівника, кожен із яких, імовірно, був дуже жадібним до грошей. Отож, як гроші автовласників столиці перетворюються у чорний кеш, це ми детальніше і розберемо зараз із Київвладою. Почнемо із матчастини. У КМДА є комунальне підприємство «Київтранспарксервіс». Із назви вже наочно випливає, що підприємство займається сферою парковок у Києві. І знаєте, коли ви почуєте про саму суть схеми, то кожен одразу зрозуміє, чому у Києві ніхто і не будує нові парковки. Бо вичерпна кількість легальних паркомісць може накрити весь цей бізнес. Це працює наступним чином. Київтранспарксервісу належать ділянки із парковками. Вони їх здають у оренду приватним компаніям. Зазвичай на таких парковках є точно визначена кількість місць, а тому дохід із однієї парковки можна неважко вирахувати. Але, щоб заробити грошей, компанії-експлуататори штучно збільшують кількість таких парковочних місць. При цьому вони не сповіщають про це КМДА та не вносять ніякі зміни у документацію. Тобто по документам парковки збирають гроші із 20 паркомісць, а насправді у них є всі 30. А тепер вгадайте, у чиїх карманах опиняється ця різниця. Схема старезна та перевірена. Кримінальне провадження триває ще з 2017 року. Київвлада щороку висвітлює чи то обшуки, чи то кримінальні справи, які пов'язані із нелегальними мутками у цій сфері. Давайте спробуємо уявити рівень свавілля та наглості учасників схеми. Як з'ясувала СБУ, близько 20 компаній та фізичних осіб домовилися із посадовцями та використовували паркувальні майданчики не оформлюючи при цьому жодні акти. Тобто більше 20 паркувальних майданчиків, які належать місту, використовували взагалі ліві люди, які не переказали у бюджет ані однієї копійки. Вони просто на ничках використовували майно міста. Прямо як підлітки, які тихенечко беруть у батька тачку і їдуть на побачення.
Тамара Геннадьевна.
Я как бы не представился. Тамара Геннадьевна. Вот, смотрите. Я Николай Николаевич, меня зовут. Вот.
Забор Тамаре Геннадьевне. <laughs> Ну, это.
Ну, коротше, ви зрозуміли. Масштаб свавілля є грандіозним. Аби нарити важливі докази та визначити підозрюваних, СБУ провели у комунальників обшуки. І не дарма. Великі пачки готівки, мобільні телефони для таємних розмов і документи. Тож причин вдосталь, аби вручити підозри, і їх отримали 4 керівника комунального підприємства. У списку усі, хто керував ним із 2019 по 2022 рік. Ймовірніше за все йдеться про Олександра Німаса, Анатолія Свириду, Євгенія Псьола та Владислава Опришка. І як трактують це СБУшники, ці посадовці спеціально заплющували очі та не посилали перевірки на паркувальні майданчики, аби раптом не виявити, як там роблять чорний кеш. Ну і як встановила СБУ, отримували хабарі, як ми і казали раніше. Тож давайте спробуємо відповісти на питання, а скільки ж грошей місто втратило через жлобів посадовців? Існують спеціальні аудитори, які перевіряють ефективність та факапи у роботі столичних органів влади. Одна із таких перевірок аналізувала, що ж там натворили у Київтранспарксервісі з 19 по 22 рік. Тоді вдалося нарахувати порушень на 50 мільйонів гривень. Грандіозна сума, але треба пояснити. Порушення – це наочно вкрадені кошти, а також неефективно використані, недозароблені та проєбані всіма іншими можливими способами. Проте вже у 23-му році паркувальні боси, схоже, увійшли у смак. Тоді вже сама СБУ нарахувала, що учасники схем могли пилити між собою по 10 мільйонів гривень щомісяця. Підрахунки коливаються, різні органи надають ідентичних оцінок, і якось у 21-му році комунальники перевірили внутрішні КМДАшні аудитори, і ті зуміли нарахувати порушень на майже 240 мільйонів за 2 роки. А ось вже Національна поліція виявила, що за перші 2 роки війни місто втратило, увага, 430 мільйонів.
Підсумуємо. У столиці є скромна кількість паркувальних місць. Аж занадто скромно для такої кількості автомобілів, як у Києві. А отже, на псевдолегальні паркомісця є шалений попит, тобто на джерело грандіозного заробітку, який можна направити не у бюджет, а собі в кармани. А як ви думаєте, кияни, чи варто нам повністю реформувати парковки у столиці? Пишіть свої думки у коментарі. А на цьому в нас все, тож ставте лайки та підписуйтесь на КиївВладу. До зустрічі!